Буенос вечір, панове. Коротеньке відео про те, в якому гарному світі ми нинче живемо. Півроку тому мені на день народження подарили отаку от сумку. Вона в мене лежала. В общем, зараз я нею пользуюсь. Надзвичайно шикарна вещь. Надзвичайно шикарна вещь. Обов'язково вдома потрібно мати таку вещь. Зараз, секунду. Молоточок, клац, і він висить. Молоточок то таке, оця кількість карманів — це просто супер. Я ще збираю опалубку. Тут в мене одні саморези, тут другі. В ідеалі було б класно, щоб тут було три великих кармани, але два також достатньо. В общем, така от сумка Тулсен, чи Толсен, не знаю, як правильно. Вона недорога, ну, в общем, вещь. Рулеточка. Її правильно вдягати трошки по-іншому, але мені подобається отак. Це номер раз. А друге, це акумуляторний інструмент. Я дуже й дуже всіх закликаю в сучасному світі вибрати собі якийсь фірмовий інструмент і купувати акумуляторним його. Тому що якщо брати інструмент хорошої якості, то ціна на акумуляторний і на звичайний інструмент в принципі однакова. Я вибрав Макіту, на це були певний ряд своїх причин. Доволі дорога штука, не поспорю. Тому я, в принципі, в мене весь інструмент макітовський беушний. Я купляю його, хлопці привозять із-за кордону, і я купую в них. Ну, просто на OLX знаходжу обяви і купую беушний інструмент. Тобто він в мене не новий. Але я купую професійний, тобто потужний, і я надзвичайно ним задоволений. Надзвичайно. От дивіться, в мене зараз. Зараз я працюю шуруповерт, імпакт, циркулярна пила і оця китайська болгарка. Не Makita, не оригінальна. Воно, звісно, гівно, але добре, що воно є. І два акумулятора. В ідеалі було б класно, щоб їх було три, але в принципі і два достатньо. В чому, от, наприклад, кажуть, типа, о, на та акумуляторів багато, та не потрібно акумуляторів багато, достатньо навіть двох. Тому що коли ти перемикаєшся між акумуляторним інструментом, ти тратиш менше часу, чим коли ти перемикаєшся між проводним інструментом. Чому? Тому що, дивіться, от, наприклад, надо мені поміняти акумулятор. Да? Дивіться, в мене є, я беру шуруповерт, один рух. Знімаю акумулятор, акумулятор держу в руці, кладу шуруповерт, беру болгарку і ставлю.
А тепер уявіть, якби це був проводний інструмент. Болгарка в мене в руці. Мені треба положити болгарку, піти до переноски, взяти там переноску, вимкнути, піти взяти шуруповерт, там взяти його переноску, підключити і повернутися. Тобто, розумієте, на перемикання між інструментом тратиться менше часу, ніж на перемикання між розетками. Розумієте? Це надзвичайно швидко і надзвичайно класно. Тепер ще по поводу, от зараз у нас світла немає, я працюю, у мене два акумулятора. Якщо не використовувати цю пилку для повздовжнього розпилювання, то мені двох акумуляторів вистачає на 3 часа роботи. Ну, тобто я працюю сам, тобто я пішов, одміряв, одрізав, взяв шуруповерт, прикрутив, там положив, там взяв болгарку, щось зробив. Тобто на 3 часа мені вистачає з головою. А від того, що в нас зараз 36 градусів жари, то більше, ніж 3 часа навіть я більш не витримую. У мене два 3-амперних акумулятори, вони також старі, вони в мене вже 3 роки, і один із них вже підносився. Вони були беушні, і один із них підносився. Тому отаке от відео, я дуже і дуже рекомендую вам всім переходити на акумуляторний інструмент. Я от сам не міг повірити, наскільки це зручно, наскільки це ефективно. Єдине, що потрібно вибрати якогось певного виробника. Ну, чесно кажучи, от мій фаворит не Makita. Просто мій фаворит — це все-таки американська фірма Milwaukee. Тобто, якби от я був не стіснений в фінансах, то все-таки Milwaukee. Вона трішки дорожча. Makita в мене була вибрана з певної причини, неважливо з якої. В общем, Makita була вибрана. Це не реклама, це я просто кажу. Тобто вам потрібно вибрати якогось із гарних виробників. Makita, DeWalt, Hilti, Milwaukee. Ну і, можливо, Bosch, хоча мені от Bosch не подобається, наприклад. От виберіть якийсь один виробник і купуйте собі акумуляторний інструмент. Купуйте, купуйте, купуйте. Я ж кажу, я купую беушний, і служить він, дай Боже. Мій беушний, і за рахунок того, що він як би професійний, адже будь-який виробник, в нього є певна лінійка, яка випускає більш потужні моделі. От мені дуже подобається мій шуруповерт, він, звісно, важкий, але у нього крутящий 90 ньютонів. Блін, ну просто, просто дурна річ. Та давайте я вам покажу, що я роблю, блін, заодно і сумку покажу і все. Коротше, задача яка? Роблю опалубку і зараз стягую такими шпильками з арматури. Тобто зараз я свердлю дірку, кріплю стойку і протягую через арматуру, арматуру протягую через пластикову трубу ПНД. Так, а вам видно? О, трішки нижче треба. Ось так. От дивіться, от чому треба брати професійний інструмент. От в мене сверло 12,5 мм.
Доска сороковка. Так, тепер заміряємо довжину пластикової вставки 26 сантиметрів. Я вам так в прямому режимі покажу. Уже ніч на дворі. Постараюсь записати одним дублем. Так. Тепер беру імпакт і саморези 65 мм. Опять же, чому класно, коли є шуруповерт і імпакт, да? Я зразу їх купував комплектом. Тому що на одному стоїть дрелька, сверло я маю на увазі, на іншому біта. І поїхали. І все. Імпакт дуже класна річ. Вона специфічна, звичайно. Але все-таки шуруповертом набагато складніше, ніж імпактом. Рука зовсім не стомлюється, плюс він легший. У мене і шуруповерт прекрасно закручує 65 саморези, це не проблема, я ж кажу, він дуже потужний. Але імпактом це зручніше. Отаке от відео, короче, сумка вещь. І акумуляторний інструмент вещь. І болгарка. Ну, гівно, звісно, краще було б все-таки купити фірмову. Можливо, я все-таки колись доросту до цього. Але отак щось десь підпилять, от там, де щось вилазить, вона виручає. Ніде правди діти. Все, на цьому я вам дякую. До зустрічі, не хворійте.